Вітаю, мої любі чарівні господині. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчатка, ми для вас таке підготували. Ми знайшли для вас ну справжню помічницю. Це пательня. Але це не просто пательня, так? Це пательня, яку ви ні, ніде не знайдете і більше не побачите. Так, ну що, гайда роздивлятися всі її е, такі принади. Найголовніше, що в цій пательні, це кришка. От кришка, дівчата, це подарунок долі, це те, що я довго шукала і не знала, як воно виглядає. Але я нарешті це знайшла. Ну що, поїхали? Дивіться, найперша принада. Коли ми з вами, ну, елементарно, щось готуємо там, тушкуємо, пасируємо, неважливо. Ми коли з вами знімаємо кришечку, а, ну, звісно, навіть якщо ми яєчню будемо смажити, що тут завжди буде якийсь трішечки такий жирний, або від пару, так, або від якогось там томату, щось ми з вами тушкували, завжди буде трішечки як е, кришечка брудниться, так, якийсь певний буде наліт. Ну, і ми з вами знімаємо цю гарячу кришку, щоб тут щось помішати в пательні. І, відповідно, що ми з вами робимо? Думаємо, як її покласти, поставити. Поклади її так, ну, звісно, ваша поверхня забрудниться, і це, ну, таке, мартишкін труд, як то кажуть. А якщо ми покладемо ось так, як я, наприклад, зазвичай роблю з усіма своїми, так, якщо щось роблю, кришка, там, неважливо, чи це пательня, чи каструля, ось, ми поклали, потім треба закрити назад, ми тут, ай, тут опіклися, тут іще щось там, а, і дуже некомфортно. Але ця проблема вирішена раз і назавжди. Дивіться, ви знімаєте, тут настільки класна ручка, ось, і ставите її. Все, проблему ми вирішили з кришкою, яку зазвичай не знаєш, як поставити, куди поставити. Тут все, подивіться, з усіх боків вам зараз буду демонструвати. Ось, вона стійко стоїть, нікуди не дівається. По-перше, економить простір, але найголовніше, що тепер ви не думаєте, як її покласти, щоб це було зручно. Це легко і швидко. Ви собі щось готували, зняли, ось її поставили, і вона впевнено стоїть, чекає, поки вам знадобиться ще. Але і це не всі принади цієї кришки. Вона ще створює вакуум. Тобто, ну, ми знаємо з вами пательня, але тут пательня, душа компанії на чотири літри а, розрахована. Глибина, ось одразу, можливо, давай а, продемонструємо ще глибину пательні. Я так захопилася кришкою, зараз будемо далі про її принади. Одразу хочу продемонструвати. Це така пательня, а, казан, вок. І у нас тут, по-перше, так, є а, покриття керамічне, потім а, позаду одразу вам демонструю, щоб ви зараз з усіх її сторін могли роздивитися. Потім на цій пательні е, є дві ручки, красуні мої. Звертаю вашу увагу, що додаткова ручка, ну так як пательня не маленька, скажімо так, на таку е, добру, гарну компанію. І е, навіть враховуючи те, що сама пательня, от сама пательня при всій її, е, при всіх її розмірах, вона не є дуже важкою. Так, вона і не легенька, але от ви її візьмете, взяли в руки, маєте річ, але якщо ми її наповнимо, там щось тушкуємо, так, а потім однією рукою вже важче взяти, тому тут все продумано для наших господинь. Друга ручка додаткова, тобто ви ось, е, якщо там вже приготували і е, хочете там переставити або поставити так на стіл, а вона ж ще і не нагрівається, тобто ви не опечете ручку собі, не потрібно брати якусь прихватку, якийсь рушничок. Ось ви собі взяли красуні і переставили куди потрібно. Так, ідемо далі до нашої кришки. Вона створює вакуум, дівчата. Дивіться, головне її, тут все дуже легко і просто, тут кожен розбереться. Ось дивіться, ви берете її, головне рівненько, так, ви ось її прикрили, а було видно щойно чи ні, чи ще раз продемонструвати, саме як цей вакуум. Дивіться, мої красуні, ось, бачите, я її просто підняла за рахунок того, що тут у нас створюється вакуум. І тепер це у нас не просто пательня, це у нас ціла скороварка пательня, тому що ви тепер можете готувати їжу швидше, смачніше, а найголовніше – корисніше. До речі, без жодної краплі олії можна приготувати і посмажити тут, і потушкувати. Дівчата, а миється ж, як вона легенько. Її ж просто під проточною водичкою. Ну це мрія, я ж кажу, що це мрія, а не пательня, яку ви більше ніде не знайдете. Тому, якщо ви зараз дивитесь нас, бачите вже на своїх екранах наш ем, номер телефону. До речі, він безкоштовний. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Якщо ви ну раптом дивитесь нас вперше, таке теж дуже часто буває, бо до нас кожного дня телефонують все нові і нові телеглядачі, і ми цьому радіємо, що ви нам довіряєте, що ви з нами. І я нагадую, що номер абсолютно безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви з свого мобільного телефонуєте і замовляєте. Навіть якщо зараз ви там щось не планували, так, в цю секунду, там трішки зайняті на кухні. Головне зараз зателефонувати, спровокувати дзвіночок, саме щоб у нас залишився для реєстрації. Ми навіть вам потім зателефонуємо, навіть коли лот закінчиться. Але, дівчата, дуже важливо все ж таки саме зараз в прямому ефірі зателефонувати і зареєструвати свій дзвіночок. І потім, мої красуні, Доставочка безкоштовна. Ну як, ми сплачуємо її за вас, ми попіклувалися про вас, ми сплачуємо, і ви коли прийдете на поштове відділення, ви на власні очі, тобто зараз я ваші очі і руки, але потім, коли ви прийдете на поштове відділення, ви переконаєтеся на власні очі і руки, що це просто ну, скарб, шедевр. Ну це саме те, що треба для кожної господині на кухні. Чоловіки, якщо мене, мене зараз дивляться чоловіки, от жінка ваша сто відсотків мріє про цю пательню. Можливо, це не діаманти, не те, що найбільше, але так як ви полюбляєте їсти смачно і корисно, то іще полегшити треба жінці а, саме а, перебування на кухні, тому що з такою пательнею вона буде готувати все набагато швидше, корисніше і легше. Але сьогодні, так як вже дуже багато дзвоників, і мені каже Лєра, багато саме чоловіків, а, ми вам будемо іще робити невеличку знижечку. Ну, дві тисячі сімсот гривень – це вже прекрасна вартість була, але зараз у нас тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень за, я не знаю, казкова така пательня, якась вона просто магічна, я б її так назвала, тому що я її коли побачила, кажу, боже, це ж те, що я шукала, кажу, Лєра, як я давно про тебе мріяла. Тому, дівчата, сьогодні, можливо, і ваша мрія буде здійсненна. Так, зараз я вже бачу, що <laughs> багато дівчат вагаються, ой-ой-ой, як це тут? Давайте зараз ближче вам все продемонструю. А, у нас є відео. Давай, Лєра, давай на відео зараз ще подивимося. Дуже класна пательня, дівчата, і вона, м- найголовніше, що допомагає от все ж таки зберегти оту користь саме, користь а, ваших а, страв. Тому що все ж таки, е, і тоді, м, о, зараз ми бачимо на відео з вами а, в дії, як то кажуть, саме цю пательню. По-перше, так, її розміри. Це теж те, що потрібно, якщо ви там готуєте плов на якусь велику компанію. Так, пательня діаметром тридцять два сантиметри. Вона виготовлена з нержавіючої сталі з таким керамічним покриттям. Кришка жаростійкого скла з силіконовими краями. Керамічна поверхня стійка до окислення та іржі. Відмінно зберігає смак продуктів. Кришка герметично закриває пательню і створює вакуум. Тим самим істотно скорочується час на приготування. Смажена їжа не дуже корисна, так, мої хороші, особливо небезпечні ось ці канцерогени, які виникають під час смаження. А з казаном вок сила граніту їжа буде тушкуватися, варитися, готуватися без додавання жодної краплі олії. А така їжа найкорисніша, мої красуні, ми це з вами точно знаємо. Тому якщо ви дотримуєтеся там дієти або ж вирішили перейти на здорове харчування, сковорода допоможе харчуватися смачно і корисно. На пательні їжа готується набагато швидше. Дівчатка, яка смакота, я вже прямо бачу її на своїй кухні і вже хочу приготувати там щось смачненьке, дівчатка. Так, можливо, давай зараз іще а, продемонструємо нашим красуням, що тут ось... Чи на відео це вже було видно? Ось е, я одразу хочу вас застерегти. Про що я зараз? Коли я побачила вперше, я щось почала її тикати, щось там її, ой, це ж тут кнопка. Ні, тут все набагато простіше, ніж ми з вами думаємо. Ось тут, бачите, цей пиптик. Тобто ви, коли відкриваєте пательню, достатньо трішечки, як в скороварці, знаєте, приспустити ось це повітря, пускаємо, і тут все, не знаю, видно там все у нас? Да. Видно. Чудово, Лєрочка, все видно. Тому, дівчата, насправді, ну так, якщо вона буде стояти там холодна, так, це все фізика, як ми з вами знаємо, то вакуум дуже швидко буде втрачатися, тому що потрапляє повітря. Але саме коли вона буде стояти вже у вас, як то кажуть, в ділі, на, до речі, вона ще підходить до всіх видів плит. Забула вам ще сказати. Тому це теж дуже важливо. Якщо ви зараз на подаруночок, можливо, придивилися саме таку красунечку, так, і ще раз хочу нагадати вам, коли ви знімаєте а, кришечку, ось тут трішечки, а, а, не треба тут нічого, так, зайвий раз смикати, трішечки, ось ви приспустили повітря, зняли кришечку, поставили. Але найголовніше, дівчата, про кришку ж ми потурбувалися, так, щоб вона вам, е, наприклад, не заважала, не бруднила поверхню. Але і ще найголовніше, ми для вас ще попіклувалися, такий подаруночок підготували. Ось така підложечка, так, якщо ви там щось готуєте, ми завжди, тут можна і ополоничок покласти, і якусь там а, ложечку, силіконову лопаточку, дерев'яну, що ви полюбляєте. Ось пропозиція для тих, хто зараз а, буде замовляти протягом ефіру. От ви зараз нас дивитеся, навіть якщо я ж кажу, у вас якісь справи. Головне зараз під час прямого ефіру, щоб ваш дзвіночок ми зафіксували. І потім з вами зв'яжуться, вам зателефонують мої красуні. І якщо ви саме зараз зробите замовлення або зателефонуєте нам, ось така е, підложечка, так, піде вам у подаруночок до цієї пательні. Ну і звісно, якщо ви будете брати дві пательні, ви отримуєте знижечку сто гривень. А якщо ви берете дві пательні, то ви отримуєте дві підложечки в подаруночок. Так, мої красуні? Я нагадую, код товару Д Т одинадцять дванадцять. При замовленні обов'язково, коли телефонуєте за безкоштовним номером, називайте код товару Д Т одинадцять дванадцять. Це телемагазин «PROVENCE», доставочка у нас безкоштовна. І, звісно, мої красуні, сьогодні, мені здається, отой шанс треба не прогавити, тому що я сьогодні просто, я ж кажу, в такому зараз захваті, що я не можу заспокоїтися. Ліра каже, так все, видихай, ми тобі відклали.
Так, все, нам час рухатися далі, дівчата. Тому ви дотелефоновуйте, забирайте цю красуню, а ми для вас готуємо наступну пропозицію.